Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам покажу дуже смачний рецепт круасанів. Для їх приготування нам необхідно тепле молоко 100 мл, тепла вода 200 мл, цукор 1 столова ложка, сіль пів чайної ложки, яєчний білок 1 штука, сухі дріжджі 6 г, борошно 500 г, соняшникова олія 2 столові ложки, вершкове масло 100 г, для начинки шоколад 100 г, можна взяти згущенку або джем, додатково для змащування круасанів, яєчний жовток 1 штука, молоко 1 столова ложка. В миску наливаємо 100 мл молока, 200 мл теплої води, додаємо 1 столову ложку цукру, пів чайної ложки солі, 1 білок з яйця, 6 г сухих дріжджів, екстракт ванілі або ванільний цукор. Все перемішуємо вінчиком. В три етапи додаємо просіяне борошно, це 450-500 г. Тісто місимо пару хвилин і додаємо 2 столові ложки олії. Замішуємо далі тісто. Тісто накриваємо рушничком і залишаємо підходити в теплому місці приблизно 40 хвилин. В тонкий пласт розкатали тісто, змащуємо його маслом. Тісто розрізуємо на трикутники. Ось так загортаємо трикутники в центр.
Тісто загортаємо в харчову плівку і відправляємо в морозильну камеру на 20-30 хвилин. Я вже забрала тісто з морозильної камери. Розкачуємо тісто у велике коло і ділимо його на 16 сегментів. На край тіста викладаємо начинку. Можна взяти вишню, шоколад або повидло чи іншу начинку. Кожен трикутник скручуємо до центру, формуючи круасан. Зверху змащуємо молоком з яйцем. Випікаємо при температурі 200 градусів 10 хвилин. Потім температуру зменшуємо до 180 градусів і випікаємо ще 20-25 хвилин. Круасани посипаємо цукровою пудрою. Всі пропорції продуктів ви знайдете під відео. Підтримайте відео лайком і підпискою. Чекаю на ваші відгуки у коментарях. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі. Па-па-па-па!